Мої вітання. Зараз я покажу, як встановити програму Quick Event. Потрібно стягнути її із GitHub, з саме мою збірку, оскільки там є необхідні зміни для підтримки сканування QR-кодів. Переходимо на github.com Sakhnik QuickBox. Це клон оригінального проєкту. Чеська програма QuickEvent. Заходимо в Actions і вибираємо найновішу збірку. Щоразу, як я вивантажую нові зміни у головну гілку, проводиться збирання проєкту. Остання збірка номер 18. Нас цікавлять артефакти, вони знизу. Для Linux верхні два. Один із них це файл AppImage, його можна просто запустити. Один із них це архів, треба видобути всі файли з нього. І для Windows я ще ніколи не запускав, але це інсталятор, ймовірно. Працюють вони всі однаково, тому я стягну спочатку AppImage, який я збираюсь запустити на цьому комп'ютері. Так, він опиниться у файлах в завантаженні. Не підтверджено. Угу. QuickEvent, будь ласка. Я візьму його і просто скопіюю, виріжу звідси, вставлю у файли Linux Work. Будь ласка, копіюється. Готово. Тепер в терміналі я бачу цей файл. Я його маю видобути. QuickEvent, unzip. Надати права на виконання. QuickEvent App Image. І можна запустити QuickEvent App Image. Так, воно пропонує з'єднатись до бази даних. Є вибір або працювати з локальною базою даних з допомогою SQLite, або з допомогою Postgres. Я знаю, що на машині Flip1 LAN є готова база даних, просто можу з'єднатись. Тут є у консолі корисна інформація про роботу програми. Так, з'єднання з базою даних може зайняти деякий час. Але, підсумовуючи, це все, що потрібно для того, щоб запустити програму QuickEvent. Заходимо на github.com Sakhnik QuickBox, стягуємо останню збірку з Actions і все, ми готові до роботи. Ось, будь ласка, з попередньої події. Дякую за увагу.